Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні декілька слів про електродвигуни, які я використовую на своїх грануляторах. Перед вами два електродвигуни. Один в розібраному вигляді, інший в зібраному вигляді. Дані електродвигуни будуть встановлені ось цей на грануляторі М З Х двісті сорок п'ять, доволі таки цікава модель. Пізніше я вам її покажу, як то все діло буде виглядати вже в зібраному вигляді. Е, Тут електродвигун вісімнадцять і п'ять кіловат, півтори тисячі обертів. Електродвигун фактично новий. Ну, життя його трішки, трішки при перекладанні, скажімо так, з місця на місце потріпало, відбили лапку. Але електродвигун повністю новий. Як ми бачимо по обмоткам, тут питань по них немає. Заводська намотка, він не палений, не мучений, не жучений. Шпонка навіть була у валові. Звісно, що вал трішки приржавів, але вона була на штатному місці, тут нічого не стояло. Підшипники нові, кришки не розбиті. Взагалі їх не чуть навіть. Так. Електродвигун виробництва, оцей електродвигун, Бухарест, Румунія. вісімнадцять і п'ять, бірочка доволі таки непогано зроблена, на відміну від радянських електродвигунів. Вона латунна, на ній все читається. Будь ласка, прошу з цієї сторони обмотки. Все як положено. Кришечки, ще раз повторююсь, не розбиті. Все ціле, електродвигун не використовувався, просто десь, просто десь він лежав. Цей електродвигун, ще раз повторюсь, буде встановлений на М З Х двісті сорок п'ять. Знову ж повторююсь. Пізніше то все діло про неї я буду вам знімати. Доволі таки цікава модель буде. Це що стосовно цього електродвигуна. вісімнадцять і п'ять, півтори тисячі обертів. Електродвигун повністю новий. Він в експлуатації не був, тільки що, звісно, роки беруть своє. До речі, рік випуску тут не читається. Є тільки номер. Так, року випуску нема. вісімнадцять і п'ять. Ні, року випуску нема. Переходимо до цього електродвигуна. Доволі таки цікавий електродвигун. Електродвигун виробництва Сполучених Штатів Америки. Даний електродвигун буде встановлений на М З Х двісті Н У на Волговському редукторі. Це двигун одинадцять кіловат. Прошу бірочку крупним планом. Ось виробник. Якщо прочитаєте її там в кінці, ось вона. Бачите?
До речі, бірка тут е, з нержавійки. Вона читається, зроблено все, скажімо так, правильно і класно. двісті двадцять, триста вісімдесят, сорок ампер на двісті двадцять, двадцять три ампера на триста вісімдесят вольт. Все читається. Знову ж, американці навіть бірку притулили з нержавіючої сталі. Не те, що на відміну від радянських електродвигунів, там алюмінієва бірка, яка заклепана, зам-, замучена, зажучена, вона фактично не читається. Електродвигун <clears throat> передбачено змащування підшипників, не розбираючи. Також в електродвигуні ось тут є пробочка. А, ось вона, бачите? Ну, все доволі таки якісно зроблено. А ми її пізніше закрутимо назад. Ось так. Так що американець і румунець будуть стояти на моїх грануляторах. Цей буде стояти на М З Х двісті Н У, а цей буде стояти на М З Х двісті сорок п'ять, ну, скажімо так, в ексклюзивному варіанті. А, ось той гранулятор, історію якого я вам розповідав. Він зараз на фініші. Ось він. Тут уже фактично все готове, за виключенням основного вала. До вихідних точимо основний вал, і то все діло поїде до власника. Ось такі справи по електродвигунах, які я встановлюю на свої гранулятори. Всім до побачення. Підписуємося на мій канал. І, як завжди, традиційне наше, чекайте на наступні відео.